Я називаю це запіканка А-ля болоньєзе. І це любов з першого шматочка. Сьогодні готуємо шпагетті болоньєзе по-новому. І чесно, отак навіть краще. Готуємо болоньєз, обсмажуємо фарш. У блендері подрібнюю цибулю, додаю до фаршу, туди ж відправляю терту моркву, томатну пасту. Перемішуємо, додаємо соєвий соус, чорний молотий перець, прованські трави, часник, червону паприку, добре все вимішуємо, все готово. У підсоленій воді відварюємо спагетті, викладаємо форму для запікання, зверху висипаємо м'ясну суміш і все добре перемішуємо. У мисці розбиваємо яйця, сметану, все перемішуємо, додаємо сливки, вегету, чорний молотий перець, сухий часник, прованські трави, перемішуємо, в кінці даємо молоко і тертий сир. Цю суміш виливаємо у спагетті, щоб гарно все прикрило, і відправляємо у духовку на 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. За 10 хвилин до готовності посипати тертим сиром. І ось так виглядає вечеря, яку реально хочеться з'їсти до кінця. Оновлена класика і смачно, і по-сучасному. Спробуйте і ви так приготувати, не пошкодуєте. Обов'язково збережіть рецепт і напишіть коментарі, чи вам зайшов такий рецепт. Смачного!